Подарунок для тата. Одного разу тато покарав свою трирічну доньку за те, що вона витратила рулон позолоченого обгорткового паперу. І з грошима на той час було важко, і тато просто розлютився, що дитя цим папером намагалося прикрасити якусь коробочку, без хоч скільки-небудь зрозумілої причини. Незважаючи на це, наступного ранку маленька дівчинка принесла татові подарунок. Вручаючи подарунок, вона сказала: «Це для тебе, таточку». Він почувався ніяково через те, що нагримів на донечку, проте назовні знову вирвалося його обурення, коли він побачив, що коробка порожня. Він каже до доньки: «Хіба ж ти не знаєш, що коли дарують подарунок, то розуміють, що в коробці має щось бути, а у тебе просто порожня коробка?» Маленька дівчинка глянула на нього зі сльозами на очах. «Татусю, вона не порожня. Я наповнила її поцілунками. Вони всі твої, татусю». Батько був вражений, він схилився на коліно, ніжно обійняв доньку і благав її, щоб вона йому простила. З тих пір тато протягом кількох років зберігав цей безцінний подарунок біля свого ліжка. Коли в нього щось не ладналося в житті, він згадував поцілунки і любов, яку подарувала йому донечка. Адже це незрівнянно важливіше за всі негаразди, матеріальні витрати та сварки через дрібниці.